Богиня долі, землі і родючості, материнства та роду. Її обличчя прикрашає сварга, знак нескінченого руху, вселенської гармонії, спіралі життя. На голові ритуальний головний убір з ріжками, що символізує рогатий місяць, жіночу силу, родючість, зв'язок із циклами природи й мудрістю жінки-жриці. А на поясі висять веретіння долі. Вони вказують, що кожна жінка – співтвориця, що може впливати на свою долю і формувати майбутнє. Вона мати-земля, що живить і направляє, дає достаток і родючість. Ця мотанка вчить чути свій ритм, йти шляхом сили і мати мужність приймати все, що приходить, як благословення, створена у п'ятницю Макоші. Можна носити як прикрасу на сумці, рюкзаку або підвішувати в авто. Лялька-мотанка Макош, богиня щасливої долі.